Тим часом у Львові продовжуються протести громадян проти витрат бюджетних коштів на некритичні закупівлі, некритичні об'єкти. Йдеться про те, щоб не витрачати кошти держави, кошти громади на те, що можна зробити пізніше, там, наприклад, побудувати стадіон чи покласти якусь бруківку тощо. Щоп'ятниці з такими вимогами під Львівською обласною військовою адміністрацією збираються люди. Зокрема, ініціював ці збори свого часу відомий волонтер Святослав Літинський. А цього тижня також відбувся цікавий пікет під Львівською міською радою.
Угу. І, власне, цей пікет, він вражає і, м'яко кажучи, він банально ганьбить Львів. Тим паче в час війни, коли ми в такий важкий час повернулися до практики проплачених пікетів. Я розумію, це моя суб'єктивна думка, але тут всі ознаки того, що люди, які брали участь в ньому, туди прийшли явно не з якихось ідейних міркувань. Зокрема, в мережі розійшлося відео з двома нетверезими чоловіками у футболках з мерчем, де написано «Садовий, віддай 3 ярди на ЗСУ». А перед тим ці футболки рекламував депутат міської ради Олексій Різник від Європейської солідарності, це партія Порошенка, нагадаємо, з яким Андрія Садового дуже недобрі стосунки. І, власне, він пропонував будь-кому перед тим задонатити від 1000 гривень і отримати цю футболку в подарунок за 1000 гривень. А отримати цю футболку можна було в ресторані бізнес-партнера пана Різника, відомого львівського бізнесмена Григорія Козловського.
Але як відбувався, знаєш, то треба побачити. Подивіться відео, будь ласка.
Тому що Садовий
Стой, стой! Нас не разводят.
Тому що Садовий перерахує гроші на бруківку.
Ви все побачили, тут все очевидно. Єдине, сподіваємося, що чиїсь політичні ігрища не вплинуть загалом на дискредитацію руху, який сьогодні відбувається не лише на Львівщині, а по багатьох містах України є такі мітинги, де люди стоять з плакатами під органами влади і просять не витрачати кошти на нецільові закупки в час війни і відправляти їх на потреби саме армії.
Та, і прохання до тих, хто організовує такі дискредитуючі мітинги. Не робіть цього, будь ласка, зараз, бо це грає проти України насправді.